Є місця, які ніби притягують трагедії. Вони не кричать про це вивісками, вони просто стоять і чекають.
У самому центрі Лос-Анджелеса стоїть будівля, в якій надто часто трапляється те, що не піддається логіці. Місце, де люди зникали, місце, де знаходили тіла, і місце, яке багато хто називає проклятим. Це готель Сесіл.
Десятиліттями тут траплялися події, після яких важко повірити у звичайні збіги. Тут зупинялися люди, які згодом опинилися в кримінальних хроніках.
І саме тут, у 2013 році, зникла дівчина, чия історія перетворилася на один із найстрашніших інтернет-міфів 21 століття, а її загадкова історія розлетілася на увесь світ. У цьому випуску ми з'ясуємо, як готель, що колись був символом розкоші, перетворився на місце таємничих подій, загадок і зникнень. Ким насправді була Еліза Лам, звичайна студентка чи жертва невидимих сил та обставин? Чому останні хвилини життя Елізи були зафіксовані лише на камери в ліфті, і що саме там відбулося?
Ви на каналі Voice of Freedom, мене звати Олександр Янчук, і сьогодні ми занурюємось в одну з найстрашніших і найзагадковіших історій. Місце, де реальність переплітається з міфами, а звичайні стіни зберігають занадто багато таємниць.
Готель Сесіл – будівля з моторошною репутацією і таємниче зникнення Елізи Лам – історія, яка не давала спокою інтернету, слідчим і тисячам людей по всьому світу.
Ця історія змусить вас озирнутися на всі боки і ще раз упевнитися, що нічого не ховається у темряві.
У самому серці Лос-Анджелеса, в районі, куди туристам радять не заходити після заходу сонця, стоїть зловісний готель Сесіл. Готель Сесіл відкрився у 1927 році як символ розкоші. Спочатку тут зупинялися середній клас, бізнесмени й туристи, але з часом район погруз у занепаді, перетворившись на Скід Роу – місце крайньої бідності та безхатченків.
Згодом, через Велику депресію, готель втратив свою елегантність, швидко перетворившись на дешеве житло для біженців і маргіналів, через що він і отримав зловісну славу.
Велика депресія в США – це найглибша економічна криза в історії країни, що тривала з 1929 до 1939 року. Початком депресії став крах Нью-Йоркської фондової біржі 29 жовтня 1929 року. Цей день відомий як Чорний вівторок. Обвал акцій призвів до масового закриття банків, банкрутств підприємств і стрімкого зростання безробіття. На піку кризи у 1933 Році роботу втратили близько 25% працездатного населення Сполучених Штатів Америки. Мільйони американців залишилися без заощаджень і житла, з'явилися черги за безкоштовною їжею та стихійні поселення бездомних.
З 1920-х і по теперішній час в готелі Сесіл сталося багато загадкових подій і трагедій.
У 1980-х роках на 14-му поверсі жив нічний кошмар Сполучених Штатів Америки Річард Рамірес. У 1991 році тут мешкав австрійський серійник Джон Унтервегер. Кажуть, що у 1947 році і Елізабет Шорт була помічена в барі Сесіла, відома як Чорна Далія.
Словом, готель Сесіл вже давно став легендою Лос-Анджелесу. І якщо він не був проклятий з народження, то точно погружений у темряву самих трагічних людських історій. Цей готель ніби притягував до себе моторошні і загадкові події. Еліза Лам народилася 30 квітня 1991 року у Ванкувері, Канада. Донька емігрантів, звичайна сім'я, звичайне життя. Вона добре вчилася, вступила до університету, любила книги, кіно, подорожі.
Еліза багато писала, вела блог чесний, відкритий, без прикрас. Вона говорила про самотність, про внутрішню тривогу, про боротьбу із собою.
І в цьому моменті дуже важливо сказати це прямо. Еліза не приховувала, що має біполярний розлад.
Сусіди і знайомі описували її як привітну, відкриту людину, яка, на жаль, мала проблеми з психічним здоров'ям. Ще у 2012 році Еліза в своєму блозі згадувала рецидив свого біполярного розладу. Їй було призначено кілька лікарських препаратів, але рідні казали, що дівчина часто пропускала прийом ліків.
Вона намагалася лікуватися і жити повноцінно, тому ця подорож до Каліфорнії для неї мала стати тим, що дасть їй сили і надихне.
У січні 2013 року дівчина вирушила в подорож Каліфорнією, відвідала Сан-Дієго, а згодом прибула до Лос-Анджелеса. 26 січня вона зареєструвалася в готелі Сесіл і планувала невдовзі продовжити подорож.
Останнє, що ми знаємо про Елізу Лам, це те, що 31 січня 2013 року вона відвідала книгарню The Last Bookstore неподалік готелю Сесіл, де купувала подарунки для своєї сім'ї.
Одна зі свідків розповідала, що Еліза була дуже жвавою і товариською. Вона вибирала книги і радилась, чи не будуть вони занадто важкими для подорожі. Після відвідування книгарні вона повернулася до готелю.
В цей же вечір її бачили в холі. Один із гостей почув, як дівчина викрикнула: «Я божевільна, але і Лос-Анджелес теж».
У якийсь момент працівники готелю попросили Елізу покинути зону, де заборонено ходити гостям.
Після цього вона пішла до ліфтів готелю. Останній раз її бачили живою саме тоді. Наступного дня вона мала виїхати, але не з'явилася на ресепшені і більше на зв'язок не вийшла. Її батьки, які звикли щодня говорити з донькою по телефону, забили на сполох вже 1 лютого.
Поліція ретельно вивчила усі камери Сесіла, хоча на поверсі, де жила сама Еліза, жодних камер не було. Однак знайшли одне, єдине, дуже дивне відео з камери ліфта в коридорі.
На цьому відео уночі видно Елізу Лам у ліфті, який довго стоїть із відчиненими дверима. Дівчина вела себе дуже дивно, вона наполегливо натискала майже всі кнопки на панелі, ніби щось налякало її. Кілька разів Еліза показувалась з відкритих дверей ліфта, неначе оглядалася навколо, а потім швидко сховалася у кутку. Деякі вважали, що вона щось шукала або навіть спілкувалася з кимось невидимим. На кадрах видно, як вона ніби з кимось говорить. А коли дівчина нарешті залишила ліфт, він раптом запрацював у звичному режимі.
Свого часу це відео стало вірусним в інтернеті. На YouTube його переглянули мільйони людей. Одні писали в коментарях, що вона наче тікає від когось, інші, що вона ховається від привида. А треті стверджували, що несамовитість дівчини викликав невиліковний біполярний розлад. Справжнє розгадування таємниці почалося після того, як гості готелю почали скаржитися на відсутність води.
19 лютого 2013 року один з працівників готелю Сантьяго Лопес піднявся на дах перевірити 4 баки з водою, з яких постачалася питна і побутова вода всім мешканцям готелю. Утримання цистерн для води було на платформі заввишки щонайменше 3 метрів над дахом будівлі.
Коли він відкрив люк на одному з баків, всередині він побачив надзвичайно страшну картину. Там знаходилося тіло Елізи Лам. Одяг і інші речі дівчини були притоплені на дні баку.
Коли тіло Лам підняли з води, експертиза показала, жодних тілесних ушкоджень на ньому немає. Також встановлено, що рівень ліків від біполярного розладу в її організмі був невисокий.
Поліція заявила, ніякого злочину тут не було. Згідно з висновком судово-медичних експертів, Причиною смерті стало утоплення, яке визнано нещасним випадком, де значну роль зіграв її біполярний розлад.
Таким чином, офіційну трагедію Елізи Лам закрили як фатальне нещастя. Вона сама, ймовірно, піднялася на дах у стані психозу і випадково опинилася у резервуарі, з якого не змогла вибратися.
Багато хто продовжував сприймати події готелю Сесіл як щось надприроднє. Блукають легенди про привидів і прокляття. Готель Сесіл досі стоїть в самому серці Лос-Анджелеса. Він змінився зовні, але всередині продовжує оберігати свої таємниці, як і 100 років тому.
Відео з ліфта, баки на даху – усе це залишилося в пам'яті світу. Але чи справді ми знаємо всю правду?
Можливо, історія Елізи – це не про містичні сили, а про велике місто, яке може залишити людину сам на сам зі своїм страхом.
Готель стоїть, і його стіни пам'ятають більше, ніж нам хочеться знати.